Сонік Бум. Іще один лиходій.
Ой-ой-ой!
Такий сильний ворог у нас вперше.
Схоже, ми таки зустріли рівню собі.
Не слід було сумніватися в надзвичайних здібностях та силі стажера Дейва.
А тепер мій гнів упаде на вас як дощ, болісний дощ. Ідеш собі, нічого не підозрюєш, і бум, дощ. Що ж, готуйтесь зустріти свій кінець.
Оу, ні, Дейв! Благаю, жалься!
Я безжальний. Я ж працюю в індустрії фастфуду.
Девід, що ти там робиш?
Нічого, мамо.
Знову бавишся ляльками весь день? Чи, може, таки спробуєш стати лиходієм?
Це екшн фігурки, і я лиходій. Забула. Я ж засновник і член товариства «Блискавки».
Купка невдах. Чому ти не схожий на доктора Егмана? Такий чудовий, жахливий чоловік.
Я теж жахливий. Ти не знаєш, на що я здатен і ким я стану. Я поганий. Я планую погані речі, про які ти не знаєш. Я буду злим, побачиш.
Можливо, це наш найпідступніший план.
Так, коли хтось спробує підняти приклеєну монетку, він так розчарується.
Дейв, ти приєднаєшся до нас.
Вибачте, мама заборонила мені тусити з вами. Ви недостатньо погано впливаєте на мене.
О, монетка.
Підніму, доки власник не помітив.
Підлі плани, злодійські задуми, ідея. Хай у мене поки нема суперсил, та може я спробую відтворити їх. Коли я активую промінь охолоджувач, Сонік із друзями перетворяться на шматки льоду навіки. <laughs>
Який чудовий прохолодний вітерець.
З допомогою лупи я здобуду силу сонця, щоб підсмажити цих довбнів.
Клас!
Посіпаки джунглів, наказую, атакуйте і знищте їх. Так, гризіть, гризіть їх, помстіться. О.
Ого, це якесь лиходійство відмінника, малий. Стажером нічого не навчився. Відійди, синку, подивись на майстра. Насолоджуйся виглядом моєї найновішої електроклітки. Певний спосіб упіймати Соніка та його друзів.
О, круто.
Щоб стати лиходієм, потрібні лиходійські технології. А в тебе що? Картонний шолом та знижка працівника бургерме?
Неправда. Знижку дають не всім, а лише керівництву. Я втомився від того, що мене не цінують.
Що відбувається? Де це я?
Ти в моєму підземному лігві.
Та звичайний підвал.
Я ж казав, що це під землею.
Тобі це з рук не зійде. Повір, Орбот і К'юбот уже спішать на допомогу.
Тобі не здається, що чогось бракує?
Не знаю.
Так, я знаю. Моєї іграшки.
Розташуйся зручніше, поки я тут.
Екстрені новини зі світу лиходіїв. Вічний флагман зла, доктор Еггман, уже не найстрашніший лиходій міста. Надійшло шокуюче відео від невдахи, який завжди плутає моє замовлення у бургерме.
Доктора Еггмана тепер замінив я. Новий король злодіянь, стажер Дейв. Ні, стоп. Дейв непереможний. Соніку, як твій новий заклятий ворог, викликаю тебе на бій. Тремти зі страху переді мною.
Девіде, Піднімайся і приміряй нову піжаму. З машинками, як ти хотів.
Мам, ти зганьбила мене під час виступу.
І з нами їжак Сонік. Соніку, що скажеш про це?
Ну, Сор, якщо чесно, я радий, що Егман вибув із гри.
Ха! Ти чув, Дейв? Сонік радий, що я більше не нападатиму. Я виграв! Ой, я ж у клітці.
Щодо Дейва, якщо чесно, він не є загрозою. Хіба що коли не досмажить м'ясо.
Ха-ха-ха. Харчові отруєння – це не смішно. А от Дейв смішний. Ха-ха-ха.
Тихо. Я покажу, як із мене сміятися.
А, ти звикнеш.
Мені треба ще трохи сили, і я знаю, де її взяти.
І не думай проникнути в моє лігво, щоб забрати злі технології.
Взагалі я збирався піти в тренажерний зал та вкрасти твої технології кращий план. Хе-хе.
Чому я не поважав Дейва? Чому?
Помста прийде. Ну, дурна штукенція, повертай. Ой. Відплата буде. Ой.
Схоже, він думає, що відплата буде чимось незрозумів чим.
Я не можу дивитися.
А-а-а.
Соніку, треба зупинити це.
Я миттю. Ви не дайте Дейву нашкодити собі чи іншим, а я героїчно мчу по допомогу.
Не дивно, що Сонік не терпить пасток. Це таки неприємно. Тепер, проєктуючи пастку, треба додати туди, наприклад, журнали, автомат з напоями, настільні ігри, щоб полонений знав, що його цінують.
Егман, Дейв буянить у селі на восьминогоботі.
Він не використовує чорнила? Вони страшенно дорогі. Я піду з торбами.
Поговоримо, коли я тебе врятую.
Врятуєш? О, ні, мене ні за що не врятує заклятий ворог. Мене всі друзі засміють.
Друзі?
У мене є друзі. Я не мушу щось доводити.
Може, заткнешся і підеш зі мною?
Я й сам звідси виберусь. Щиро тобі дякую.
Що там відбувається?
Нічого, місіс мама Дейва.
Нічого, місіс мама Дейва. Дивись, що ти накоїв.
Та ти перший! Поводишся, як дитина.
Я не дитина.
Не змушуйте мене спускатися.
О, ні, вона йде. Добре, випусти. Пульт лежить отам. Тільки мовчи, що врятував мене.
Народ, я врятував Егмана!
Чорт, я ж казав.
Гей, Яйкінс, як вимкнути цю штуку?
А вже ж, так і розказав, як вимкнути мого робота. Обережно, свіжа поліровка.
Я Білі Єхидна!
Ой, тільки не щупальця!
Егман, каже, як його вимкнути.
Я нічого тобі не скажу. Та ну! Якщо вистрілив чорнилом, то попади. Ти ж мене так геть розориш.
А ти купуй неліцензійні чорнила.
Тоді вже краще одразу змити гроші в унітаз. Вони не працюють. Добре, я допоможу вимкнути. Ручний перемикач між верхнім і нижнім дзьобом.
Де це?
Він просто на шасі біля сифонів. Ти що, не знаєш будови восьминогів?
Я не підпущу тебе до сифонів. Нарешті мама пишатиметься мною, бо я знищу їжака Соніка. Збережу мить для нащадків.
А, він розвернув дзеркала і змінив налаштування. Скринька порожня. Там була монетка.
Витягніть мене звідси!
Мама?
Девіде, це ти знищив мій будинок?
Так, мамо.
Просто жахливий вчинок. Я так тобою пишаюся.
То я не невдаха?
Ні, ти лиходій.
Думаю, справу зроблено. Ходімо, час додому.
Гей, монетка!